Друзі, з нами на зв'язку командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко. Пане Юрію, вітаємо вас. Добрий вечір.
Радий вітати. Слава Україні!
Героям слава. Пане Юрію, ви також депутат Київської міської ради і, власне кажучи, наскільки у вас є можливість, тому що ця тема теж була піднята у студії, долучатися до засідань, чи відпускають, чи, в принципі, такої можливості немає. Ну і як ви оцінюєте ефективність Київради, яка от нарешті минулого тижня зібралася на своє засідання перше з травня, реально, де були рішення. Є в нас опитування з цього приводу. Яку б ви оцінку дали?
дев'яносто, напевно, вісім відсотків часу я проводжу на війні. Що стосується відвідування сесії Київської міської ради, в залежності від оперативної обстановки на напрямку, де працюємо. Зараз буває рідше. Чому буває рідше? Тому що підрозділ великий, смуга велика, і відвідувати всі засідання можливості немає. Але є ряд принципово важливих рішень, які розглядаються на засіданні Київської міської ради, які впливають на життєздатність самого міста, які впливають на виплати необхідних компенсацій, а також грошової та соціальної підтримки киян, а також, відповідно, які впливають напряму на сили оборони. Зокрема, це програма «Захисник Києва», яка була зроблена депутатським корпусом і працює максимально ефективно. Мільйони гривень були направлені на оборонку, зокрема, і наш полк отримав за, з періоду початку повномасштабної війни, як був ротою, батальйоном, зараз полк, значне фінансування, яке надають нам кияни за рахунок того, що сплачують податки. Що стосується загалом ситуації, дивіться, мені складно оцінювати, тому що я не буваю на президіях і на обговореннях питань, які пов'язані з збором сесії. Але точно знаю, що особисто я, як і мої колеги, готові в будь-який час доби зібратися в будь-якому місці і проголосувати необхідні правильні рішення. І коли кажуть про те, що там хтось десь поїхав в відпустку, хочеться сказати, ну, схаменіться трошки, подумати головою, що відбувається в країні. Такі поодинокі є, але переважна більшість, зокрема ті, які в студії, знаю всіх особисто, друзі, з високою повагою до вас.
Так. А пане Юрію, на ваш погляд, ключові завдання для Київради, які ви бачите, ключовий, можливо, від вас запит, та і наскільки ви оцінюєте ефективною є Київрада в питаннях допомоги, підтримки наших підрозділів, підтримки Збройних сил, підтримки ветеранів, зокрема, які у Києві проходять реабілітацію і так далі. Чи потрібні якісь зміни і покращення?
Нема меж досконалості, звісно, фінансування потрібно більше. Що стосується фронту, це однозначно, але є і закриті статті видатків, які виділяються. Тут питання в наступному. Я б сказав, що ми маємо збалансовано дотримуватись наступної межі. Місто Київ – це як великий живий механізм. Як організм людини, за ним треба дбати по можливості, лікувати хронічні захворювання, лікувати інші речі. Тоді можна прожити якийсь період часу, якщо життя не перерве, не дай Боже, ракета або ворожий обстріл.
Якщо місто запустити і не виділяти на нього гроші, а пустити все виключно на оборонку, ми потім його не зможемо реанімувати. І з точки зору обороноздатності в тому числі. Відповідно, ось цей от баланс, який має бути, стільки грошей виділяється на оборонку, їх має виділятися більше, стільки витрачається на місто, стільки витрачається на інфраструктуру, стільки витрачається на внутрішньо переміщених осіб. Це ті рішення, до яких приходять всі депутатські партії, які представлені в Київській міській раді. І я згадав зараз партії як виключення, тому що я вважаю, що ви бачите зараз фото з зала, там знаходяться всі під синьо-жовтим стягом. І так і має бути аж до самого завершення політичної війни. І політичні забарвлення, за моїм переконанням, вони мали бути не для Київської міської ради. Є Верховна Рада України, там законодавчий орган, публічний орган, там має бути політика, справжня політика, хоча також об'єднана під час повномасштабної війни і під час тих загроз, які несе наша держава в зв'язку з війною Російської Федерації.
Пане Юрію, ви розкажіть, будь ласка, аудиторії, на якому напрямку ви зараз перебуваєте і яка ситуація, і, власне, що вона говорить і має говорити киянам, зокрема, та, тому що це київський час, ми говоримо про київську проблематику, от в контексті продовження чи завершення війни і тих загроз, перед якими наша країна стоїть, тому що от президент сьогодні знову сказав, що ворог буде бити як по залізниці, так і по енергетиці, буде намагатися, власне, заморозити нас, відключити від опалення, від холоду. До чого готуватися?
Я скажу, я скажу речі, які вам не сподобаються, і не сподобаються, напевно, нашим глядачам, але це правда, ми маємо говорити правду. Дивіться, у нас смуга відповідальності зараз більше двохсот кілометрів. Ми виконуємо завдання на Вовчанську, ми виконуємо завдання в районі Дворічної. Основний район зосередження зусиль противника зараз на Куп'янськ. Бої йдуть в самому місці, і бої достатньо страшні. Льотні групи, які вважають, що знаходяться десь там далі, зараз перестрілюються стрілецькими боями, зокрема з противником. Дуже високий натиск, але ми тримаємось. І я був вимушений знімати певну кількість екіпажів, які працюють по збиттю на тактичному рівні розвідувальних засобів Суперкам, Зала, Орлан, Ланцет, Куб. Це те, що розвідує наші позиції, те, що розвідує нашу логістику, і потім противник намагається перекрити основну кров війни, саме ту логістику. Зняти цих людей і перекваліфікувати в розрахунки, які збивають шахеди, а також герані. Чому це важливо? Бо у нас є досвід ведення бойових дій, і ми вимушені це робити. І за поточний місяць, за минулий місяць ми збили майже сто шахедів. І так кожен підрозділ закриває свій пазл загального неба. У мене зараз питання до тих, хто переглядає ефір і є військовозобов'язаний. Ви зрозумієте, що в країні йде повномасштабна війна чи ні? Що треба зібрати силу волю і прийти до сил оборони і вступити, якщо це не піхота, якщо це не інший підрозділ, артилеристи, реактивна артилерія, ну підіть в перехоплювачі.
Поясню для тих, хто ще не зрозумів. У випадку, якщо територія та чи інша опиняється в окупації, працездатне чоловіче населення ставлять до строю російсько-окупаційних військ і стирають їх як видатковий непріоритетний матеріал в боях проти України. У випадку окупації нашої держави будуть інші війни. Ви бачите, що відбувається з Європейським Союзом. Вже Росія перейшла межі і відсунула червоні лінії нанесення повітряних атак по Польщі. Будете воювати проти інших країн. Тому я закликаю до єдності в стінах міської ради, в стінах Верховної Ради, загалом в нашій державі і до свідомості, що, на жаль, виклики дуже і дуже серйозні.
До чого готуватися столиці цієї зими, на ваш погляд?
Звісно, будуть атаки, ми не встигнемо перекрити все небо, будуть долітати ракети, будуть долітати, на жаль, і шахеди, і ми маємо попрацювати над укриттями і сховищами в усіх рівнях, і в законодавчому, і в міському. Потім обслужити ті самі укриття. Чому обслужити? Тому що, ви знаєте, все, що без е, пристального погляду і контролю, воно починає використовуватись асоціальними елементами населення, зовсім не для того, щоб укриватись від ворожих обстрілів. Ну і, звісно, ми маємо розраховувати на себе і на підтримку один одного. Можете допомогти своєму ближньому, допоможіть, зробіть це обов'язково. Що стосується загалом, чи потрапимо ми в блекаут, за моїм переконанням, якщо свідомість української громади буде на високому рівні, ми зможемо закрити переважну більшість українського неба і в блекаут не впасти. Якщо цього не відбудеться, ну тоді, звісно, друзі, генератори, батарейки, пальники, ліхтарики, це все треба мати при собі. І дивіться, я зараз не залякую. В житті так потрібно робити завжди. Ми готуємося до найгіршого сценарію. І коли ми підготовлені, то більш легкий сценарій ми проходимо з легкістю.
Пане Юрію, останнє запитання до вас, але давайте перед тим почуємо. От ви згадали тему укриттів, тому я не можу дати, напевно, головну, так мовити, одну з головних цитат цього тижня, власне, про Солом'янський район і укриття, як вони там зроблені. Висловився новий голова Солом'янської райдержадміністрації Сергій Мовенко. Він розкритикував чиновників, які відповідальні за це питання. Ну і давайте далі почуємо просто пряму мову.
Я просто забороняю кожному з вас закривати на це очі. Вас питаю, ви там були? Не був. Вас питаю, ви були? Не був. Хтось за цим столом там був, окрім мене? В тих укриттях, які вчора був, ну там сказати, що тут добре зроблено чи погано, зроблено просто, чесно, на ті. Якщо б ми поїхали, подивились би, що там роблять, треба ж було заїхати подивитися, що там немає приміщення. Там же укриття немає. Там заходиш, один коридорчик і все. Там, де фактично можуть люди перебувати, ну, квадратів п'ятнадцять.
Ну, ось така ситуація, красномовно висловлюється пан Мовенко. Раніше він інспектував, власне, укриття і виявив безхатьків, що спали, власне, в укритті поза часом тривоги. Теж можемо побачити цей момент, і потім пан Юрій прокоментує.
Добранок. Підйом. Просипаємося, виходимо. Повітряна тривога вже закінчилась. Ні, повірте, це не так.
Ну, ось так, пане Юрію, і сміх і гріх, але все ж таки від, укриття зроблені, не буду повторювати як те слово, тому що воно не ефірне. Ваша реакція на це, ну і, власне, чому так на три з половиною роки від повномасштабного вторгнення, так, і от воно аби як зроблено? Чому, чому така ситуація?
Перше, у зв'язку, зокрема, з цими подіями було прийнято рішення і змінили голів районних державних адміністрацій в місті Київ. Наскільки ви знаєте, зараз пройшли молоді енергійні люди, які, я переконаний, будуть спроможні, дай Боже, в короткостроковій перспективи навести лад. Там, де голови районів знаходяться на своєму місці, я бачу зараз голову Оболонської ер де а, ну запитайте і в нього стан справ по укриттях.
Так.
Оболонь одна має з найвищих показників по підготовці. Ну, то людина на своєму місці. Якщо казати про Дніпровський район, як ви знаєте, ми будуємо школи, в школах укриття в тому числі. Чому? Тому що процес має рухатися, діти мають вчитися, бо освіта – це ключ до живучості української нації і не іначе. І точно так само у нас є тисячі проблем. Є безхатьки, є асоціальні елементи, але кожна вирішується секторально. Дивіться, ідеально не буде ніколи. Але якщо кожен на своєму місці буде не сваритися, а працювати з повною самовіддачею, ми будемо мати успіх. Ось моя теза.
Пане Юрію, дуже дякуємо вам, що знайшли можливість долучитися до нашої дискусії, до нашого ефіру. Дякуємо вам, дякуємо силам оборони, дякуємо конкретно вашому підрозділу за участь в захисті батьківщини. Юрій Федоренко, командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес», був із нами на зв'язку, друзі.